Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення іменників жіночого роду в орудному відмінках однини. Продовжуємо подорожувати Італією. Розгадай ребус, яке слово заховалось? Так, наполегливість. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Перевіряємо, чи правильно у вас вийшло. Слово наполегливість має 14 букв, 13 звуків, 5 складів. А зараз допоможи читалоці правильно написати закінчення у виділених словах. Для цього скористайся таблицею. Я хочу посмакувати італійською піцою чи піцею і пастою. Чи так, чи ні, дізнаємось, розглянувши таблицю. Проведемо дослідження. До якого роду належать подані в таблиці іменники? До жіночого роду, так? Книга, пісня, їжа. Які закінчення вони мають у називному відмінку? А, я. У якому слові основа закінчується на м'який приголосний? М'який приголосний. Пісня. Яке закінчення воно має в орудному відмінку? Ею. Які ще слова мають такі закінчення? Їжа, задача, душа. Їх основа закінчується на жи чи ши. На які звуки закінчуються основи цих слів? Жи чи ши. Яке слово в орудному відмінку має закінчення ою? Книга. На який звук закінчується його основа? Г приголосний, твердий. Коли пишемо закінчення єю, перевір свої висновки за правилом. Єю, так, коли основа закінчується на і, й. Мрією. Перевіряємо себе за правилом. Іменники жіночого роду на а, я в орудному відмінку однини мають закінчення ою, якщо їх основа закінчується на твердий приголосний звук, крім ж чи ши. Наприклад, рукою. Закінчення ею, якщо їх основа закінчується на м'який приголосний звук або ж чи ши, землею, межею, втечею, тишею. Закінчення єю, якщо їх основа закінчується на й, надією.
Давайте спишемо речення з першого завдання, додавши пропущені закінчення в словах. Я хочу посмакувати італійською піцею і пастою. Чому закінчення ою? Ц твердий приголосний, іменник жіночого роду, який закінчується на а, я в називному відмінку, має закінчення в орудному відмінку ою, тому що його основа закінчується на твердий приголосний. Ц твердий приголосний, ти твердий приголосний, значить закінчення ою. Піцою, пастою. Давайте запишемо цікаву інформацію про Італію, вставивши пропущені закінчення в словах. Італійці дуже пишаються своєю країною. Твердий приголосний, закінчення ою і кухнею. Тут відбулось чергування. Місто Піза славиться знаменитою падаючою пізанською вежею. Вежею. Чому закінчення ею? Тому що, якщо основа закінчується на ж чи ш, то закінчення ею. Італійський закон забороняє малювати на асфальті крейдою. Залізничний транспорт сполучає Італію з Німеччиною, Австрією, Францією, вибачте, Швейцарією, Іспанією. Молодці. Ось так у нас з вами повинно вийти. Мені б хотілося вас познайомити ще з однією цікавою спорудою, яка знаходиться в Італії. Хто з вас знає, як ця споруда називається? Колізей. Як ти гадаєш, скільки їй років? А зараз дізнаємось, прочитавши цікаву інформацію. Коли будете читати, то змініть закінчення, поставте їх правильно. Італія славиться своєю ким чим? Історією. Більш як 2000 років тому на території цієї країни існувала велика держава, яка називалась Римською імперією. Її столицею було місто Рим. Найвідомішою спорудою стародавнього Риму, яка зберіглася до наших днів, є Колізей. Це грандіозний амфітеатр, у якому влаштовували розважальні видовища. Отже, це у нас з вами Колізей. Йому більше як 2000 років.
В ньому відбувався грандіозний амфітеатр. Що таке амфітеатр? Зараз заглянемо до словничка. Це кругла чи напівкругла споруда для видовищ з ареною посередині, навколо якої розташовані глядацькі місця. Отже, сьогодні на уроці ми з вами досліджували іменники жіночого роду, які закінчуються на в називному відмінку, які закінчуються на а, я, що відбувається з їх закінченням в орудному відмінку. Вони мають закінчення ою, ею, єю. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!